Привіт, ну як така от перший пішов. Ой, трошки задихався, бо розгружаю швиденько, треба їхати ще за однією партією, бо не ризикував у два яруса грузити. Щось я трошки переживаю, просто тут все по горкам. І якраз по закону підлості буквально 20 метрів підйому не зробили. Тобто асфальт не достелили, там вибито, випресовано. І це все-таки український корпусний вулик, був би це даданівський, то простіше. А тут така махіна получиться висока. І я переживав, щоб вона нікуди не втекла, тому за дві ходки будемо вести. Я не дочікувався, поки повністю бджоли всядуться. Знову ж таки, по-перше, немає часу, комендантська година, по-друге, ось, все одно всіх, як то кажуть, не піймеш. Я залишив там магазин вдома, ну, криша, корпус, ну, магазинний на 145 рамку. Ось. І завтра будуть всі туди до нього проситися. Я вже так минулого року робив при кочівлі. Ось в мене. О, літають дівчата. У мене при кочівлі так само частина бджоли залишилася в полі ночувати, коли вивозив пасіку. Ось. І я залишав вулик, щоб вони злетілися. Цього року так само це зроблю, вони злетяться, я потім їх вечором закрию і рано-раненько приїду. І магазин той комусь поставлю на якусь сімейку. Ось, стяжки себе виправдали. Ось такі. Тут нічого нового нема, класика. Ось. П'ятірка так звана. Арматура вісьмерка. Гнулися прути досить легко. Я не використовував ніяких приспособ. Просто є великі тіски. Я роздвинув їх, губки їхні так, щоб арматурина без проблем влазилася. Ось. І просто руками надавлював. Вона зігнулася. 10-ту арматуру руками не зігнеш, щоб давити. Ну, десь використовував трубку, тому що треба було виставити соосність деталей. О, дівчата вже починають облітуватись, обнюхуватись. Я ще їх не відкривав, зараз треба відкрити. Хай облітуються. Але ні, краще я привезу всіх і всіх разом відкрию. Так буде набагато краще. О, щоб не було кіпіша. Ось. Тут уже цвіте розторопша 10 днів. Я на першу половину трошки запізнився. По суті, вона частково вже відцвіла. Пасік тут небагато. Всього казали 3 і невеликих. Там, я так зрозумів, по декілька десяток сімей. Це все, що тут є. Сюди ніхто нічого не привозить, на відміну від мого села. Тому що останніх декілька років, як виясняється, почали звозити туди пасіки, деякі, як то кажуть, родичі. Ось, ставити свої пасіки і такі там по 40, по 50 сімей. А це вже, знаєте, починає появлятися конкуренція. Ось, плюс тут соняшник є, отам поле, отам поле. Туди метрів 800 до поля, туди десь 1,5-2 кілометра до поля. Там, не знаю, треба перепитати фермера, щось дуже зелене. Одне із двох, або кукурудза, або Соняшник. Ось. Ну і хватає всяких квіточок, різнотрав'я, так що дівчата будуть мати що робити. Ну ж кажу, стяжки мені дуже сподобалися, бо минулого року я полінився їх зробити. Ось. Ну і з коштів не вистачало також. Хоча тут теж я особливо нічого не купляв, бо лента оця в мене є, я на неї прибиваю ламелі. Ось, того вона така тоненька, вузенька. Тут треба ширшу брати, хоча б 3,5 см, 4, як потрібно. Легше натягувати. В плані того, що треба дуже хорошо виставити отут лінію, щоб ці крючки не змістилися нікуди. Ось, широкою лентою таких проблем не буде. Ось, так що все, чіпляю борта і поїхав ще за однією партією. Водичку їм поставив. Не знаю, в мене такої банки води вистачає на 4-5 днів, якщо йде взяток. Відповідно, вони практично воду не беруть. Я буду сюди під'їжджати. Слава Богу, відремонтували електроскутера. Сьогодні вже зібрали, він працює, так що тут 5 кілометрів, ну сюди до точка то 6 кілометрів рівненько від моєї хати. Ось, так що будемо електроскутером трошки кататися, економити пальне. Мені ж не потрібно прямо щось тут таке буде робити, щоб брати машину. Якщо вже треба буде привезти магазини, розширити, відповідно, візьму, привезу один раз, розширю. Ось, і забудуся. Так само можна попросити фермера, тут в нього є битовка. Якщо що, то привезти всі магазини і лишити їх тут. Ось, за потреби просто прийшов, кинув і не морочиш голову. В загальному все, погнав, бо ще треба раз приїхати, поки не видно, поки ще, як то кажуть, ніч не настала, бо вже начало 10-го.